Спасибі, що ви з нами, спасибі, що реагуєте, пишете. І ми продовжуємо наш ефір. Розпочинаємо з того, що Путін – військовий злочинець, і він має сидіти у в'язниці. Таку заяву зробив сенатор США від штату Міссісіпі Роджер Вікер. Республіканець також наголосив, що керівнику Росії не можна довіряти в переговорах стосовно України. Я нагадаю, що в двадцять третьому році судді Міжнародного кримінального суду видали ордери на арешт президента Росії Путіна та російської дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової. Зазначається, що президента Росії та уповноваженого президента Росії в справах дитини підозрюють у воєнних злочинах у вигляді незаконних депортацій та переміщення населення, зокрема дітей з окупованої території України, щонайменше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
І Україна хоче закінчити війну цьогоріч. Таку заяву зробив Володимир Зеленський під час останньої прес-конференції у Києві. Водночас президент України зазначив, що завдяки перемовинам в Ер-Ріяді США допомогли Путіну вийти з багаторічної ізоляції. Крім того, вчора під час зустрічі США та Р Ф в Саудівській Аравії буцімто вже були сигнали, що Р Ф – жертва. Отаке зауважив український президент.
Ну, це саме так і виглядало.
Ну, це правда. А, принаймні такий залишився післясмак після слів Дональда Трампа.
І мирні переговори повинні проходити за участі усіх сторін конфлікту, так вважає керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Про це він заявив в інтерв'ю Defense двадцять чотири. В керівника ГУР запитали щодо його ставлення до мирних переговорів без прямої участі України. І чи вважає він, що такі переговори призведуть до тривалого та справедливого вирішення конфлікту? На що Буданов відповів, ефективні переговори між ворогуючими країнами неможливі без участі всіх сторін конфлікту.